Всім привіт! Сьогодні ще раз приїхали на цю локацію, де на смітнику, де ми бачили вчора собак. Позаду мене такі гарні дерева і дійсно, як багато з вас писали, тут справжня краса. Шкода дуже, що засмічують люди природу. Тут дуже гарний ліс і туди далі, бо я вчора ходив шукати цю рижу собаку, <laughs> то подивився, ну дуже гарно. Але, на жаль, ми приїжджаємо в цю другу сторону дивитися. І зараз я буду вам показувати, що у нас тут є. От. Що в нас сьогодні? Поки що ми не бачимо тільки нікого, крім от чорного песика, який отам сидить, лежить. От він дивиться на нас. От. От, чорний песик на місці. Це вже добре. Ну, надіємося, значить, і є і остальні. Зараз ми підемо, пошукаємо остальних собачок. Вчора одна з них вчора спала отут на там будинок згорівший, на досках оцих зверху. Я навіть пройшов і бачив, що вони там, але вони коли почули гавкіт других собак, то втекли. Ну і зараз подивимось, чи вони є, покажемо вам, а потім підготуємо вже дозу для них у сердельці, тому що чому ми приїхали знову, ну, незважаючи на вчорашню поразку, тому що до нас приїхав сьогодні ветеринар, уже наша Катерина Васильівна, і ми вже от сьогодні теж вийде відео про стерилізацію, те, що ми збирали тварин домашніх і бездомних. І плюс ми хочемо, ну, заодно, щоб не, бо так як не можемо довести до неї їх, і це важче, то зловити, постаратися хоча б одну собачку на стерилізацію їй віддати. То зараз підемо пошукаю, бо тому що щось їх не видно. Ну, в принципі, це ми сьогодні раніше приїхали спеціально, щоб встигнути це зробити. От, якщо здалеку так дивитися, то взагалі прекрасно все, да? І гарна природа, і взагалі, якщо на сміття не звертати увагу. Але чим ближче підходиш, чим ближче, тим все сумніше. Ну, зараз будемо йти і дивитися, чи вони є. Зараз покажемо вам далі. Зйомка ведеться дуже підпільно. Зараз я покажу вам. От вона ходить там, але чи піде туди, де ми насипали їй, чи ні, ніхто не знає. Ну, надіємося, але щось вона туди не хоче йти.
Давай, малишка, йди, йди туди, де сосисочка. Давай, давай. Ну, побачимо, чи вона піде, чи ні. От, вона десь отут біля кущів. <laughs> Лишилось метрів 25-50, але чи піде, чи ні, побачимо. Дуже хочеться, зараз будемо бачити, чи піде. Поки що на горизонті нікого, крім неї. Чорний песик був тільки. Вона там лежала, просто спала, то я біля того і там і поставив її. Вона вже близенько. Так, знайшла, нанюхала корм. Зараз внюхає великий кусок сосиски. Я їй сосиску подрібнив. <laughs> Це страшне. Йой. Хвилюючий момент, так, великий кусок. Так, дивиться, чи я є. Шукає. Так, маленькі кусочки. О, збирає. Так. О, тут великий кусок. Так, з'їла, відбігла. Понесла з'їсти. Лиш не запорпай. О, молодець, умничка, красуня наша. Сьогодні тобі два кубика перепало. Так, Ленчик, надіємося. Давай вставай, іди доїж ще сосисочку. Головне, щоб вона не виплюнула. Розгризла вроді би. Так, ну що, тепер слідкувати, де вона буде сидіти. Тепер вона може грітися на сонечку, а то пішла десь от-от-от-от-от-от, так. Так. Оце біда. Головне, щоб вона не ушла кудись дуже далеко. Це теж така непроста ситуація. Вона з'їсти то з'їла. Ну, давайте будемо прощатися. Це дуже добре, що вона пішла з'їла. Вона повернулася, це дуже добре, але я кажу Лені, головне, щоб вона не запорпала, закопала десь на потім цю сосиску. Потім до неї ніхто не приїде, <laughs> коли вона буде в отрубі. Ну, надіємося, що вона з'їла і добре, досить нормально, їй там хватить дози.
Щоб ви розуміли, вчора десь ми так на 4, 3-4 дирочки такі робили в сардельці і запускали туди гель. І ми так думали, що ну, там, 1,5 кубіка десь, грубо говоря, да, щоб хватило заснути. Але сьогодні ми так розпланували, що більше 1,5 кубіка, тобто десь 2 кубіка їй потрібно для цього, для сну. Але ці 2 кубіка, то в 5 дирочок іще було мало. Тобто ну, соломинкою отвори не такі великі для того, щоб як в шприці, сам тубус шприца, верніше циліндр оцей діаметром. То я думаю, що дивиться на мене, дивиться в цю сторону. Хоча я зі щелі знімаю. От. Зараз ми подивимося, вона там виїдає, я розсипав десь дві жмені корму, тако по корминки порозкидав по різних сторонах і ще маленький кусочок, десь так 2 см сосиски, нарізав дрібно, щоб запах, щоб привертало увагу, щоб вона відчула запах. І вона молодець, з'їла зразу самий великий кусок з гелем. Ну що, тепер чекаємо. <laughs> Тримайте за нас кулачки, підписуйтесь, коментуйте. Дякуємо. Ми з Леною розказуємо про те, що собака просто релаксує. От вона перебігла ще в одне місце. От. Попередній кадр злякалася, що картон в клітці шевельнувся. О, тікай, тікай бігом. А там друга от лежить. Ну і як її нагодувати? І я не знаю, і 2 кубіка, і результату ноль. І вона якби хоче спати, така ну, не сумна, а як сказати, чумна, така трошки шатається, от, але йде нормально, бачите, і втече ще 10 кілометрів пробіжить галопом. От, йде зараз до тої. Отам я поставив отуто, зараз десь покажу, де це вона. Отуто десь на глині я поставив ще одну сосиску, зараз вона до тої прийде. От вона чик-чик-чик собі. Все. Давай до подружки. Отак, хвостиком виляє, це мама або сестра. Все, понюхались і лягає, дивіться. Що ти викабелюєшся? От зарази, да? А ми тут їх ловимо. А вона гратися хоче.
Отак, от вам і відлов. Не знаю, якщо є ветеринари, нас дивляться, скажіть, що ви думаєте про 2 кубіка для снодійного гелю для собаки. 15 кілограм, плюс-мінус там пару кілограм. От. Зараз я не знаю, як кинути. Можна кинути сосиску тій ще, але чи їй поможе? Ну от Лена сумнівається. А і чи вона з'їсть її? Ну та пішла кудись, та пішла туди в ту сторону, зараз ми подивимося. Ну, з місту до неї наближатися нема, мені кажеться, хвилин 40 вже пройшло навіть, да? Зараз спробуємо ще цій дати, але вона, як тільки підходиш, починає тікати. Може ти, Лен, підійдеш, даш їй сосиску, кинеш в неї. Ну йдемо, ти подивимось. Ходи, Лена, на тобі цю покривало. Це я мав ловити покривалом, накидати. Зараз спробуємо, покажемо, чи вийде. А це вже знайома нам собачка. Ми вже тут були колись, ловили її на цей снодійний гель. Але той раз її теж не взяло. От і Лена моя виходить, а собака вже тікає. Але Лена собаку не бачить, а собака шатається. Вона з'їла 1,5 кубіка десь сосиску, дивіться, як смішно йде. Бачите? Ну, здається, видно, що з'їла. Але чи Лена... О, Лена зупинилась, молодець, значить побачила. Ну давай, засинай маленька. Так, Лена виходить, зараз лякає. Да. Саме небезпечно це біля дороги. Лена йде сюди, бо холодно. Засинай, засинай. Давай, давай, маленька, давай. <laughs> Так, головне, чи вона перейде на цю сторону. Отак. Вона би присіла, прилягла, може би тоді і ми зловили її. О, сідай, сідай, сідай. Попу, клади, клади попу. Зараз Лена сідає. Не злякалась, це добре. Сідай, сідай, Ленчик.
Нет, я поки не сідай, там котик дуже голодний.
Да.
Ну, подивись.
Ну дивися, я знімаю якраз то що. О, ти бачила її, да? От вона.
Ззаді стоїть.
Ну, надіємося, що хоча б цю ми зловимо. <laughs> Покажемо, чи зможемо, чи ні, чи вийде, чи ні. Лена кидає їсти собаці. О, ця підходить до мене.